Звичайний Депресса Ауреа. Це декоративний сорт ялівцю звичайного, який походить з Європи та Азії. У дорослому віці досягає висоти 30-60 см, з широкою кроною 1-2 метри. Форма крони низька, розлога, з характерним стелячим ростом, що надає їй декоративного вигляду. Хвоя золотисто-жовта або жовто-зелена з приємним ароматом, особливо помітним при розтиранні. Ягідки невеликі, синювато-чорного кольору, дозрівають через 2-3 роки. Темп росту повільний, з річним прирістом приблизно 5-10 см. Вимагає сонячних місць, краще росте на відкритих ділянках. Надає перевагу легким, добре дренованим ґрунтам, але може рости на різних типах ґрунтів.